Коли я вирішив провести місяць, намагаючися полюбити біг для власного фітнес виклику, скажу чесно, мої очікування були низькими. А після першого пробігу вони впали ще нижче, ніж я міг уявити. Наступні тижні принесли серію підйомів і падінь, і в підсумок я дійшов такого висновку: повністю полюбити біг я ще не встиг, але тепер він мене не дратує, і з часом, гадаю, справді сподобається. Якщо ви стежили за моєю історією, то пам'ятаєте, що перший пробіг пішов не так. Я біг угору, чому, досі не розумію, щиколотки відчувалися дерев'яними, причина зрозуміла, і вже через два квартали я гавкав собі за рішення взагалі брати за цей виклик, вісь це якраз логічно. Але до іншого тижня я відкрив для себе додаток Zombies, Run, який мене розважив і дав додаткову мотивацію. Так я опинився у стані біг, так собі, що вже було прогресом. Третій тиждень приніс ще більше покращення після того, як ми з головним редактором Jordan Calhoun поспілкувалися з Jason Fitzgerald з Strength Running для нашого подкасту The Upgrade. Його поради та підтримка допомогли мені зробити, зробити найкращий пробіг у моєму житті. Я ще не полюбив біг загалом, але той конкретний раз справді сподобався. Однак наступного ранку я прокинувся з болючою щиколоткою і взявши кілька днів перерви, щоб не зашкодити собі ще більше. Наступний тиждень виявився не найкращим, останній пробіг довелося перервати, коли більше різко посилився якраз перед тим, як я зібрався перейти на ходьбу. До цього моменту все йшло добре, я відчувся сильним і пишався своїм прогресом. Незважаючи на травму, за шкалою від одного до п'яти, де п'ять, від як це, бути в пеклі, а один – ура, я бігун. Я поставивши собі трійку. І це все одне можна вважати успіхом, адже якби місяць тому мені сказали, що я закінчу виклик з болем, але без ненависті до бігу, я б не повірив. На початку я собі пообіцяв, якщо через місяць біг і далі буде викликати тільки відразу, то більше ніколи в житті не вийду просто побігати і повернусь до справ, які мені подобаються. Але тепер я розумію, що раніше просто не пробував бігати достатньо довго, щоб подолати перший бар'єр, через який проходитимуть усі новачки. І зараз я вже майже там, дуже близько. Тож чи вчився я любити біг за тридцять днів? У цій конкретній тридцятині, через обставини. Але я знайшов у ньому щось цікаве і бачу шлях до того, щоб справді полюбити його невдовзі. Мабуть, у майбутньому я нарешті почну добре розмінатися.